Що би хотілося сказати, що таке хрестопоклонний, що таке хрест взагалі в житті християнина? Коли хрест в житті християнина, Христос дуже чудово знав, на що вказував людям, і люди дуже чудово розуміли, на що Він вказував, коли Він казав, що хто любить мене, той бере хрест свій і слідує за мною. Дуже чудово його розуміли люди, тому що тоді всі знали про Спартака і його повстання, як було розіп'ято більше 6 тисяч рабів, і всі ці раби висіли по дорозі до Риму, всі вони висіли, розіпнуті, страждали, і не один день людина могла висіти так на хресті на цьому. Хрест був символом бунтарства. Але Христос одразу ж казав про те, що цар, коли він казав про те, що царство моєго не від світу цього, він мав на увазі бунтарство не зовнішнє, не якоїсь системі чи владі, а на це спокушувалися ранні християни. І вже навіть апостолу Павлу прийшлося казати про те, що будьте покірні, всяка влада від Бога, тому будьте покірні всякій владі. Чому він так казав? Тому що владу любив римську? Ні, звичайно. Може, юдейську він любив владу, і її зовсім він не любив, і зовсім не хвалив. Але він бачив, що християнськими тезами можуть скористатися ті, хто хоче зробити переворот. Тобто кожен раз, в християнство прийшли багато людей, які дійсно думали, що ось це нове, вони правильно це зрозуміли. Але що це нове? І слова про свободу у багатьох викликала саме асоціацію зі свободою від влади взагалі, тобто анархія якась і все таке в світі. І от для того, щоб християн потім не звинувачили, окрім інших всіх звинувачень, чи в тому, що вони там якісь чи сепаратисти, чи все щось типу того, апостол Павло каже, це що будьте покірні всякій владі. Але це не означало, що він любив владу. І це не означало, що християни повинні, вони в принципі християнство, слава Богу, це і не сприйняло, особливо так, навіть той же самий Візантійський, Римський, Східній імперії, там що не рік, то державний переворот, що не рік, то вже повстали хтось, що не рік... Бідні люди, як вони там жили в тому Константинополі, але це іздержки демократії, що ти зробиш? Так от, <clears throat> Хрест розумівся християнами, як хрест зрозумівся Христом, як символ внутрішнього бунтарства. Допоки ми живемо в своєму теплому болоті і нас усе влаштовує, людина ніколи не буде виходити з зони комфорту. Людина ніколи не буде ні про що задуматися. А на що їй задумуватися про щось? Сидить собі істота, чавкає собі. Почавкала, заснула. Проснулася, знову почавкала. То що можна ще? Блаженство! Ну це так свині живуть. Он теж почавкали в хліву, заснули. Потім знову встали, почавкали, вийшли на смітник, почистили. І деякі люди живуть в такому ж сні. Життя проживають. От Христос якраз і каже про це бунтарство. Внутрішнє бунтарство, переоцінку своїх цінностей, переоцінку, якщо треба, переоцінку своєї віри. Тому що якщо хто ніколи не сумнівався, то і означає, то значить, і не вірив ніколи. Якщо хтось ніколи не сумнівався, то й не вірив. І ось до цього Христа, про цей хрест і казав Господь Ісус Христос. А потім Він сам пішов на хрест. Пішов на хрест, тому що Він був таким. По-іншому не можна було йому. От він, це до кінця не зрозуміло. А там багато яких теорій є. Теорія замістительної жертви про те, що Христос начебто за нас пішов, за наші гріхи. От батько там якийсь гнівався, він себе приніс в жертву, чи то батькові своєму, комусь він там не розбери, кому він приніс в жертву. Там апостоли таке інколи набалакали, що тут спробуй потім піти і розібратися, тому що вони там набалакали. Кому він стає? Він стає жертвою за наші гріхи, каже і апостол Петро, і апостол Павло. А кому він стає жертвою? Незрозуміло. Одні кажуть, що це Бог Отець такий був ненормальний, що він хотів сина, що він хотів жертви постійно і приніс тому, щоб пробачити нас, він рішив вбити свого сина. Ну це абсурд. Інші кажуть, що це жертва була, наприклад, Жертва на відкуплення сатані, сатана хотів забрати все людство, а він хотів теж така дурниця. Але справа не в жертві. Я не вважаю Христа жертвою. Жертвою комусь, чомусь за наші гріхи. Я вважаю, що Христос не міг по-іншому. Людина, яка не вписується в суспільство, людина, яка не вписується в стандарти інших людей, людина, яка намагається і нас позбавити від цих стандартів і сказати, ви неправильно думаєте, розумієте? Від чого спасає нас Христос? Ми кажемо, хрест нас спасає, а від чого Він нас спасає? І тут теж багато теорій, теорій всяких. Але Христос нас спасає від системи нашого мислення. Ми неправильно думаємо. А за тим, що неправильно думаємо, ми неправильно живемо. Ми неправильно протипоставляємо поняття в світі. Ми кажемо, ось це гріх, а це грішник, це праведник. Це гріх, а це <clears throat> навпаки добре діло. І ось оце вже протиставлення і народжує хрест. Якщо ми з вами проповідуємо святість і кажемо, що треба бути святими, і кажемо, що треба вести себе ось отак, то ми тим самим уже породжуємо цю репресійну машину, яка заводить людину на хрест. Любу людину. Людину, яка не така, яка нам не подобається. Ось в чому справа. Тобто Христос нас від цього намагався спасти. І той, хто женеться за святістю, однако такий же точно, як і той, хто впадає у гріх. Він такий же точно по структурі своєї мислення. Він нічим не кращий. Бо він знову таки розділяє усіх. <clears throat> Це як з преподобним Іоанном Лествичником. Він написав книжку «Лествицю». Ліствиця, так і називають. Ну, драбина, сходинки, я не знаю, як це. От він мислить в абсолютно такій категорії. Я не скажу, що вона погана чи хороша, але він мислить в такій категорії, що до Бога треба восходити. Підніматися вгору. До Бога треба підніматися вгору. От він начебто християнин, ми ж теж так мислимо, правда? До Бога треба вгору підніматися чи вниз спускатися? А ну, хто мені підскаже?
По драбині.
Да от до Бога нікуди не треба підніматися і нікуди до нього не треба спускатися. В тому то вся й справа. І те, що придумали монахи для себе, в тому числі Іоанн Ліствичник, це абсолютно язичницька теорія, яка вибудовує знову таки поміщує Бога кудись на небо, далеко-далеко від себе, і намагається до нього якось там дойти. А в християнстві це Бог приходить до нас. В християнстві немає оцієї ієрархії, яка би нас вела до вверх, вгору. В християнстві горизонтальна площина. Христос ставить себе на одну площину з нами. Христос сідає з нами за один стіл. Христос перебуває з нами в одному просторі. І хто тут більший, хто тут менший. Він сам каже, він що думаєте, він просто так собі випендрювався, чи що він робив, коли ноги мив своїм апостолам? Ні, звичайно. Він показував їм не тільки приклад, але він знищував ієрархічність саму по собі. Немає, каже, нехай між вами не буде ні начальника, ні підлеглого. Нехай між вами не буде ні раба, ні свободного. Нехай між вами не буде ні жінки, ні чоловіка. Не в плані статевому, а в плані оцих ми зараз один одного кажемо, це жінка, це чоловік, і всі наші розлічання стосуються конкретно статевих органів, і все, більш нічого. А раніше це цілі статуси. Жінці не можна було то, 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 то. А чоловіку, тільки чоловік мав там право голосу, тільки чоловік мав право, чоловік міг навчитися читати і писати, жінка ні. Взагалі, бо колись навіть статтю таку придумали, якщо жінка вміє читати і писати, то її там чуть ли не відьмою вважали. І там дуже багато всього. І тільки християнство змінює ці статуси. Точніше, не змінює, а Христос намагається показати, що це все неважливо. І так, брати і сестри, ми з вами, цінуючи Христа, цінуючи те, що Він нам приніс, оту свободу, розуміючи, що хрест – це наслідок цієї свободи. Кожен з нас, хто захоче жити дійсно свободно, Кожен з нас, хто захоче жити в Бозі, фактично повинен бути готовий іти на хрест. Кожен з нас повинен знати, що за свободу, яку дарував нам Христос, нас ніхто навіть сьогодні в 21 столітті не похвалить. Навіть самі ті, хто називаються християнами. Коли ти заявляєш в церкві про свободу серед рабів, то ці раби перші хочуть тебе знищити. Ти кажеш, шановні мої, в церкві можна сидіти, не обов'язково стовбичити. І на тебе дивляться з такими очима, як наче ти відкрив інший всесвіт, паралельний зовсім. Шановні, коли ти кажеш, що це рабська звичка стояти, ну взагалі-то це раніше навіть проповідували сидячи. До речі, я зроблю тут хороше кресло, сяду і не буду то теж стояти отак стовбичити. Бо це неправильна практика. Це рабська практика. Навіть в той же самій Московії сусідній, там, якщо ми подивимося на картини, то там тільки холопи стоять, а пани в церкві сидять. А холопам ніде не дозволялося сидіти. Бо сидіти – це прерогатива пана. Так от, дорогі мої, якщо ми кажемо, що в церкві немає ні панів, ні холопів, а всі ми діти Божі, <coughs> а діти це зовсім інший, це великий, це дуже-дуже велика, велика нагорода нам від Бога. Тому невже ми не маємо права сидіти? Маємо. Невже ми не маємо права не визначати там, в що ми прийдемо? Чи в хустці, чи без хустці, чи в платті, чи без плаття, чи ще якось. В 21 столітті, ви знаєте, мені взагалі на цю тему ну якось дико. Для мене настільки ці поняття очевидні. От ці прості поняття очевидні. Що жінка може приходити в церкву в які завгодно дні, в які захоче, чи в хустці, чи без хустки, чи брита налиса, чи брові хай вона побриє там собі. Я не знаю. Це для мене так очевидно.
Що Богу взагалі немає різниці, в чому ти прийдеш. Бог нас створив голими. Згадайте, в Адама і Єву в Едемському саду перших людей Бог створив голими. І це був їхній природний стан. То Бог нас і бачить голими. Кожного з нас. Як би це дико для нас не було. І те, як хто одінеться, чи там священник, чи люди як одінуться, чи ще. Тобто, якщо ми не можемо навіть з цього рабства вийти, от такого понятійного, то ми ще не взяли ніякий хрест. І ні за яким Христом ми не слідували. В тому то вся й справа, що ми живемо собі, оточили себе якимись правилами, які самі ще придумали. І нам до того бунтарства ще дуже і дуже далеко. Бо заробити бунтарство внутрішнє – це вийти зі своєї зони комфорту. От сьогодні в Євангелії ми читаємо про те, що Христу підходять і запитують: «Учителю, я піду за тобою, куди б ти тільки не пішов». А Христос молодець, Він і каже, і лисиці мають нори, і птахи гнізда. А ти куди збираєшся за мною йти? У мене нічого немає. Ти те ж саме хочеш. Ви розумієте, за яким ми Христом ідемо? Який нам нічого не може дати. Нам такий Христос взагалі потрібен? Чи ні? Чи нам нужен Христос як всецар, як вседержитель, як великий, як багатий? От він каже, в мене нічого немає, я тобі нічого не дам. І що людина робить? Більшість розвертається і уходить. А на що ти мені такий треба? Молодець Христос! Молодець! Так і треба. Його проповідь, знаєте, його шлях, який життєвий був? Ми чогось думаємо, що от в принципі в церкві повинно людей бути більше і більше і більше. Так? Ну ми ж так думаємо. А тепер подивімося на шлях Христа.
Ви пам'ятаєте, 5 тисяч він накормив, 4 тисячі накормив. Тобто юрба народу. Там сів десь на горі з народом, там сів десь. І потихеньку ми бачимо, як до його фіналу він постійно відкидує. Одна частина відійшла від нього, друга частина відійшла від нього, треті побігли від нього, і ті побігли, і ті побігли. В результаті навіть тих 12 вірних учеників, які були з ним на Тайній вечері, в результаті навіть їх не залишилося. Тобто шлях Христа – це навпаки просівання народу. Христос все далі і далі, Він кожен раз щось таке скаже, що люди посипалися вже. Тільки таке скаже, люди посипались. Не навпаки! От в чому справа. Зараз над батюшка, ви ж повинні так казати, щоб людей більше ставало в церкві, так? А от і дулю собачу. Нічого подібного! Якщо ми, звичайно, ідемо по стопам Христа. Навпаки, Христос відсіює, щоб залишилися тільки одиниці. Бо той весь натовп, він дурний. Йому хліба і видовищ, більше йому нічого не потрібно. Вони не здатні ніколи на внутрішнє бунтарство. Можливо, на якийсь заколот зовнішній, і то, якщо заплатять. А якщо не заплатять, ще й не всі підуть. І Христос це знає. Він бачить. Він відкидає тих, хто бачив в ньому безкоштовну їжу. Він відкидає тих, в ком бачив кар'єру і перспективно, точніше так, якусь можливість створити кар'єру або можливість дійти до влади. Він відкидує тих, які в ньому бачать того, хто дасть їм гроші, майно, статки і таке інше. Він всіх їх відкидує і каже: вам не по дорозі зі мною. Ви теж добрі люди, ви теж гарні. Він нікого не засуджував з тих. Але вам не зі мною просто. І вони самі це розуміли.
Тому інколи для себе треба повністю переусвідомлювати, хто такий Бог, хто такий Ісус, за яким ми йдемо. А чи точно ми за тим Ісусом пішли? Чи точно ми того хотіли від Ісуса? І чи цей Ісус, за яким ми пішли, Він може нам це дати? Чи може нам Ісус дати безпеку? Він же сам себе не врятував. Йому ж казали, зійди з хреста. І взагалі, де твої воїни? Чому за тебе, пам'ятаєте оцей? Він каже, невже ти думав, як апостол Петро за нього вступився, взяв меч і відсік одному, дав по башки одному воїну, відсік йому вухо. Що він сказав? Вклади меч в ножни його. Невже ти думаєш, що нині я не можу помолитися батькові, і він дасть мені більше, ніж 20 легіонів ангелів? Тобто він відмовився від цього всього. Невже ви думаєте, що Ісус охоронить нас? Невже ви думаєте, Він врятує нас? Невже ви думаєте, Він дасть